Сьогодні трішечки поговоримо про шиплячі звуки і про те, чому діти часто замінюють звук Ш на С, тому що звук Ш за артикуляцією він складніший, ніж звук С. Якщо звук С – це звук нижнього ряду С, а якщо це звук Ш, то це звук верхнього ряду. Ось. Якщо у дітей виникає спотворення звука Ш, то це означає, що це сигматизм, тобто неправильна звуковимова цього звука. А якщо у дитини виникає заміна звука Ш на свистячий звук С, то це вже означає, що це парасигматизм. І ми маємо поставити звук Ш і закріпити правильну вимову. Тому що якщо не закріплювати правильну вимову, сподіватися на не ставити звук, сподіватися на те, що дитина самостійно його навчиться вимовляти, то далі вже доведеться працювати зі звичкою. Дитина звикає так говорити, в неї звук цей відсутній, звук Ш, вона замінює його на інші звуки або на цей звук С, який легший у вимові. І тому слід не зволікати, а одразу звернутися до фахівця, поставити звук Ш, чим раніше, тим краще, щоб це не перетворилося на звичку. І вести в активне мовлення, і далі ваша дитина правильно вимовляє звуки, речення, і в навчанні теж їй це не буде заважати, тому що якщо тягнути до першого класу, як дитина вимовляє, так вона чує, так вона і записує. І це стосується всіх абсолютно звуків, які можуть бути порушені.